Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас буде <clears throat> збирання FS55. Що для цього потрібно? Нам потрібно буде, <clears throat> це перше, це циліндропоршнева група. Поршеньочок, гвинтики є. Далі нам потрібен модуль запалювання. От він. Там їх 4 штуки. Це той, що підходить. 1308, 1308. Це він. В чому різниця, не знаю. Гвинти. Гвинти під сам модуль запалювання. Набір ущільнювачів. Отак от. Там два сальника і всі прокладки. Підшипники встановлювати не будемо, тому що там вони живі. Шланга подивимося по тому, що ця скаже, жива вона чи ні, тому що вона якось так дуже-дуже легко знялася. Потім нам потрібно буде свічку, клієнт сказав не міняти. Повітряний поміняю і паливний поміняю. Тобто, ну, так брати, як то кажуть, дешевше. Ну, звісно, йому свічка не потрібна, то свічку я продам, коротше. Так, що для цього всього діла нам потрібно? Нам буде потрібно, по-перше, звернутися до книжечки і подивитися, що як. Що як там воно. По 55-му. Повітряний зазор 0,30 плюс-мінус 0,15. Свічка то таке нам не потрібно. Мінімальні 2800 це стандарт у всіх, а максимальні або 8700, або 1030, но на цих моделях на модулі є відсічка, то максимум не вижмем. 9 ньютонометрів це зажим всього, тобто гільзи і, скоріш за все, до картеру, до пластикового також 9 ньютонометрів. І 17 ньютонометрів це у нас муфта. Отак от. Ну, можна розпочинати.
Це все діло. І, скоріш за все, я поставлю на прискорювання, тому що, ну, я гадаю, ви і так усі в курсі, що куди потрібно шилити. Саме-саме більше, що мене збентежило, так це те, що поршеньочок іде отак от на одне кілечко, одне, не два, а одне. Тут <clears throat> встановлено два. Вони живі, але, ну, встановлювати цей поршеньочок я не буду. Я поставлю цей, а так дуже хочеться встановити цей. І тут уже йде таке от вусико. От воно, вусико. А так хочеться лишити старого. Дуже хочеться. І що робити, навіть не знаю. На два, я гадаю, вона буде краща. Хоча по параметрам гільзи такої не було. Мені замовили та, що була. Та, що була. 16 40 62, 16 40 62. Ну, хоча тут все аналогічне, ідентичне. 13 118, а тут 16 136. Хоча і то, і то Бразилія. Не знаю. Але із-за оцього вуха, ну, я не візьму на себе відповідальність, якщо щось трапиться і прийдеться міняти за свій кошт. А так, ну, на оце все діло клієнту дасться гарантія в півроку. Півроку офіційної гарантії він забере із сервіса і отримає <clears throat> півроку гарантії. Блін, ну дуже-дуже мені хочеться вшилити оцього поршня. Як ви гадаєте, можна його сюди вшилити чи ні? Що ви скажете? Тому що дуже хочеться. Ну, я гадаю, не знаю, як ви зрозумієте мене чи не зрозумієте. Дуже багато тріпаюсь, мабуть. Але зараз я оці всі канавки попрочищаю і поставлю поршень той, що стояв. Тому що Зазори, ну, тут ідеальні на старому. Ну, от новий. Налаштовуйся. Не хоче. От, зазорчик там ідеальний, мінімальний. Мінімальний, ідеальний. Там допустимі 0,4 це максимум. Так що зараз перепакую, ну і поставлю на прискорення. Зараз повичищаю це все діло і поставлю, то кажуть, на прискорення. Будемо збирати цього звіра. Працюємо, в общем. Дістаємо динамометричний ключ, <clears throat> нашилюємо дев'ятку, вісьмірка є і 9 є. Ключик. Ключик є. І тепер протягуємо все. 9 є.
Є. Збираємо далі. 17 есть. 17 есть. Збираємо далі. На чашки, до речі, тут іде мідно-графітова втулка, і з цим скрипом, ну, скажу чесно, мабуть, нічого не зробите. Можливо, просто час від часу розбирати і змазувати.
Зажимаємо картер. Картер двигуна до пластикового корпусу, ну, якщо так правильно сказати. Зажали. Ну, тепер обшиву зараз доліпимо швидесенько і будемо <clears throat> спробувати. Обшиву. Модуль запалення, повітряний зазор виставимо і можна буде обшиву ліпити і запускати. <clears throat> Модуль зажали, краще виставити 0,35. Якраз воно там в допуску. Збираємо далі. <clears throat> Можна перевірити модуль запалювання, чи <clears throat> справний він, а то ми так шилить шилили. Шестірочка. Шестірка є.
От як то кажуть, до і після, я гадаю, тут буде прекрасно видно. Праймер качає. <clears throat> Зараз спробуємо, ну, не знаю, буде воно працювати на китайському карбюраторі, хто його туди поставив, чи ні. Ого, її тепер не дернеш.
Коротше, якось так. Чи нема різьби там, де гвинт холостого хода, щось воно якесь соплі таке, от то круто, то не круто, ну, в общем. <clears throat> В общем, що із цього всього діла у нас вийшло? У нас циліндропоршнева група пішла, це 1400, там вроді з чимось. Циліндропоршнева група пішла. Модуль запалювання 500 з чимось. Прокладочки і сальнички там до 300 гривень. Сальники, що там? Що там? Отака от штука, там 200, 250. Де не, мабуть, і все. Так. Все. Ну і плюс робота. За отаку от штуку там десь, точно не скажу вам, але ну, десь гривень, наверное, 800 за ремонт брендової техніки. І після оцього всього циліндропоршневий, ну, так як тут усе оригінальне, дається гарантія на півроку. Ну, а ви вже вирішуйте, що робити, чи воно того варте, чи ні. Ну, тут ремонт десь до скількох? Десь біля 3,5 тисяч. 3, 3,5, десь так. Я не вираховував. Це вже будуть вираховувати за мене. За мене. Так що тут такі діли. Ну, в принципі, техніка готова, відрегулювати її можливо лише при навантаженні. Ну, якось так. Ну, а холості, в принципі, держить. Наскільки вистачить цього карбюратора, ну я ж теж не в курсі. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.